Упокой, Господи, души раб Твоих, всех, иже ныне нами поминаемых, православных христиан, и прости, яко благосердный, всякое им прегрешение, вольное и невольное, даруй, Господи, в Царствие Твое Небесное. Боже милости, буди нам грешным. Усіх з поминальною Михайлівською суботою во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Цар пророк Давид в 33-му псалмі звертається до нас і каже: «Прийдіть до мене, діти мої, і страху Господню навчу вас». Господь сказав своїм учням: «Кажу вам, не бійтесь тих, що вбивають тіло, а потім нічого більше зробити не можуть. А бійтесь того, хто має владу після вбивства, тобто смерті тіла, кинути в геєну, там, де плач і скрегіт зубів. Ось кажу вам, того бійтесь». Тобто тут Господь нас навчає, щоб ми не боялися смерті, тому що понад усе люди бояться саме смерті. Ми повинні боятися Господа, і страх Божий повинен перемагати страх смерті, страх людський. І ми знаємо, що самі мужні люди – це святі люди, які не тільки не боялися смерті, вони її зустрічали з радістю. І часто траплялося так, що вони, стоячи на колінах перед образом Божим чи Божої Матері, на молитві, переходили з цього світу в інший, або, знаючи наперед, що їх чекає неминуча смерть, вони віддавали своє життя за інших. От як зараз наші воїни, захисники, уявимо собі, що в таких холодних, сирих окопах знаходяться. Із розповіді багатьох я чув таке. От уявіть себе, що миші, гризуни в такій кількості. І каже, коли от ми сидимо, десь трошечки придрібнув, і чуєш, що твоє тіло гризе хтось, або там по обличчю бігає. І в таких от жахливих умовах, да, доводиться захищати нас. Ось. І далі ми бачимо, що саму люту, мученическу, найстрашнішу смерть яку тільки могли придумати звіроподібні люди, гнавши християн за ім'я Христове, і терпіли вони нелюдські, ні з чим не порівнянні по жорстокості, знущання і тортури. Переносили все настільки сміливо, настільки з вірою за ім'я Христове, тому що страх Божий був сильнішим за страх смерті, за страх людський. І ми повинні брати приклад з цих людей. Навіть не випадково свій час французький письменник Оноре де Бальзак казав, що з усіх посівів довірних землі найбільший урожай принесла це кров мучеників християнських. І ми повинні слідувати їхньому прикладу. І коли настане час випробування нашої віри, коли нас будуть відмовляти чи погрожувати, чи вимагати відмовитися від Господа, від виконання Його заповідей, від святинь Божих, то ми повинні поставити страх Божий вище страху людського. І що таке, да, дійсно страх Божий, виникає питання, хіба ж Бог не є любов? Так, дійсно, Бог є любов, надзвичайна, абсолютно вічна, жива любов. І навіть з цього приводу дійсно виникає питання, чому ми повинні боятися чи жахатися Бога. І дехто приводить такі слова апостола Павла, тому що ви не прийняли духа рабства, щоб знову жити у страсі, а прийняли духа усиновлення, бо ви діти Божі. Але ж справа в тому, що річ йде про інше, йде про зовсім інший страх, страх рабський, тваринний страх. Оцього страху потрібно оберігатися, щоб ним не захворіти. І тому і далі той самий ж апостол Павел каже, що зі страхом і трепетом звершуйте своє спасіння. І усе робіть, усе робіть без нарікання і сумніву, щоб бути вам бездоганними і чистими дітьми Божими, непорочними серед непокірного і розбещеного роду, в якому ви сяєте, як світло у темряві. Ну, питання це до нас, чи ми дійсно сяємо, як світло у темряві. Це дійсно святі люди сяяли, у яких була любов, терпіння, мудрість. І Древній мудрець Ісус син Сирахов каже, що страх Господній – це дар від Бога. Він поставляє людину на стезю любові. Тобто страх Божий – це великий дар. Що характерно, що страх Божий – це критерій віри. Якщо людина каже, вона вірить в Бога, але ж вона не має страху Божого, то це не віра. От. Одна справа знати Бога, друга справа знати про Бога. Знати Бога – це відчути Бога, це жити з Богом. А знати про Бога, то десь там прочитав в якійсь літературі, чи хтось тобі розповів. Це ще не віра. От. А от критерій істини – це святість. І знову ж повертаючись до цього, що хотів сказати, премудрий Соломон каже, що початок мудрості – це страх Господній. І з ним же той самий Сирах буквально в унісон говорить: повнота мудрості – боятися Господа. Тобто бачу навіть не початок, а повнота і досконалість мудрості боятися Господа. І пророк Давид говорить, що страх Господній чистий, і заповіді Божі світлі. Він каже, що блажен муж, котрий боїться Господа, тому що він буде досягатиме успіхів в виконанні заповідей Божих, і рід його буде сильним і благословенним. Тобто ми бачимо, от які якості має цей благородний страх Божий, святий і чистий страх. От. А рабський страх, що це за страх? Це страх людини, раба чи підлеглого, який боїться свого володаря чи начальника, боїться, тому що чекає від нього кари, або те, що нього позбавить, там, скажімо, з якоїсь посади чи звільнить з роботи, якби ось в наш час взяти це все. От. Це є страх рабський. От. І цей страх, він і існує в нашому православному середовищі, існує психологія раба, тобто рабського страху. Людина, як він пояснюється, людина боїться не гріха, це тут різницю, відчуйте, не гріха боїться людина, а боїться кари Божої. Якщо б тої кари не було, то вона гріх творила би. Він всередині живе, тільки дай умови для нього. От, тобто боїться, да, не гріха, а кари Божої.
І тому намагається коритися Богу і не більше. І от святі богомудрі люди кажуть, що якщо б людина знала, така категорія таких от людей, що можна уникнути гніву Божого, то вона від цього отримала б свободу і да, по своїй схильності до гріху, а ми всі схильні до гріху, от, тільки треба умови для цього. От, да, тільки коли нас ніхто не чіпає, ми теж там мовчимо. От, а десь зачепить хтось, то покажемо. От, значить, дивіться, і тоді, да, дійсно, по схильності до гріху, коли отримає свободу, то вона б стала б з насолодою творити зло. Так кажуть богомудрі люди. От, і преподобний Іоанн Ліствичник, він каже такими словами: справжній раб Божий, він боїться лише єдиного свого владики, це Господа, а той, хто не має страху Божого, боїться часто і своєї тіні. Плачущі і скорботні за гріхів своїх не мають жахань і страхів. Бачите, хто не має? Не мають жахань і страхів. А страхітливі часто втрачають розум. От дивіться, святі отці кажуть, що одна із причин шизофренії і біснування є прихована гордість в людині. Прихована гордість. От. Ну це одна з причин, це не значить, що тільки за то. Є інші причини, там генетичні і тому подібне. Ось. І далі він каже, і праведно Бог так поступає, щоб залишити гордих і тим самим навчити інших, щоб вони себе високо не підносили, от, не були високі про себе думки. От ми бачимо різницю між страхом Божим і страхом рабським, людським страхом. Тому дійсно, що цьому страху може навчити лише тільки наш Господь, і цей страх є дуже велика сила для людського вдосконалення в цьому житті і для вічного життя. Ми сьогодні підносили, я дякую вам за це молитви, за усіх спочилих православних християн, за усіх воїнів нашої української держави, щоб Господь дарував їм вічне життя, Царство Небесне. Амінь.